Добрі люди, добрий день. Сьогодні в мене буде таке коротеньке відео. Значить, з недавніх пір я зайнявся ремонтом бензопилок. Відео про це не роблю, бо про ремонт бензопилок у, у інтернеті скільки відео, що моїм, моїх відео там ще тільки не хватало. В общем, сьогодні моє відео буде не про те, що я буду когось учити, а сьогодні буде відео про те, що я хочу в когось спитати. Вірніше, не в когось, ну, ну може мені хтось відповість на таке питання. У дві тисячі п'ятнадцятому році я купив бензопилку Forte. Ось така о. Цю пилку півметрова шина абсолютно не пляше. Сюди тридцятисантиметрову, тридцятип'ятисантиметрову шинку із, із цепкою. Тоді б воно б взагалі було б красиво. Ну то річ не в тім, вона та пилка у мене Форте пиляла і дуже гарно пиляла. І я нею був довольний, звісно. Але у дві тисячі сімнадцятому році вона зламалася. І так зламалася, що от заглохла і пропала компресія. Ось я її зняв, тут нічого їй не робив, одвіз у сервісний центр. Там мені поміняли поршня, циліндра і кольця. Ну, все поміняли. І приніс я її додому. Щось я її робив. Ось, бачите, на гарчику ще ж є, значить, щось робив. Але вона недовго робила. В один момент пропав, пропала компресія і все. І от я її закинув, потім купив собі нову пилку, а це ось ось із-за цієї блядської війни і наших братушок ми трошки стали біднішими, то я її почав, як людям став ремонтувати пилки, то й собі думаю, я ну ж відремонтую свою, вона така гарна. В общем, розібрав її, зняв, зняв циліндр, поршень, все. Ну і побачив тут ось такий задир. Такий, такий моцний задир. Кольця аж поприлипали, от аж туди повлазили, наче потікали, бо з цієї сторони повилазили. Ну що ж, я її зняв, купив нову поршневу, замітьте, купив циліндр, поршень, ну все, поршневу нову купив, поставив. Поставив, значить, її на пилку, завів, вона так красиво завелась, так красиво робила. Ну, залив, думаю, бачу, бензину, щоб вона аж ну, на холос, ну, на холосту, типу, притерлася. І що ви думаєте? Ось така о, у цій случилася біда. Що характерно, дивіться. Наліво.
І, а оце цей новенький, щось недавно. Стрілка наліво і, і як бачите, в тому ж самому місці. В тому самому місці, в тому, тому же самим концем. І отут я вже не знаю, що воно таке. Оце рішив, вирішив зняти відео для того, щоб, ну, по- поінтересуватися, можливо, у кого така штука була, може, хтось знає, в чому проблема. На колінвал дивився, колінвал цілий. Н- Шату немає, наче такого е, с- с- всяких ошурків там цьому, цьому у картері не було. Ну, не знаю. В общем, я, звісно, звісно ж, її ремонтувати не буду. Але проблема. Показав усім своїм знайомим мастерам, і причому, ну, таким мастерам, мотористам. Вони знизують, знизують плечима, такого ще чуда не бачили. Ну, може, в кого хтось подивиться це відео, може, в когось таке було. Ну, мені просто раді спортивного інтересу, щоб мені хтось просто може скаже, що може бути. Колінвал цілий, поршневу поміняв, поршнева нова була, вся, циліндр, поршень, все нове. І от така от у мухи срака. Що воно таке, не знаю. Як то кажуть, нічого не відомо, але дуже цікаво. Всім дякую, всім до побачення.